Доброго ранку, малята! Діти, до нас сьогодні на заняття завітали наші знайомі українці в українських народних костюмах. Погляньте на них. Дітки, а Даринка приготувала для вас гарного віршика. Я маленька українка, називаюся Даринка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Діти, я хочу вам нагадати, що людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мова, якою розмовляють українці, також є українською. Даринка одягла сьогодні гарний український національний костюм. Ми вже бачили його і розглядали. Дітки, ми живемо з вами в країні, яка називається так, Україна. Наші гості вирішили нас сьогодні познайомити з традиціями України і українського народу. Діти, найголовнішою прикрасою української хати є рушник. Хата без рушника, як родина без дітей, говорили в давні часи. У кожній українській хаті є рушник. Ними прикрашали оселю, вішали рушники на портрети. Вишиті рушники створювали затишок, зміцнювали родину. У народі казали, де є вишиття, там завжди злагода і добре життя. Подивіться, які гарні малюнки на, виш... на вишитих рушниках. Тут і квіточки, і зірочки, і колосся. Багато рушників вишито двома кольорами – червоним і чорним. Червоний колір кохання, щастя, добробуту, а чорний – колір землі, багатства і родючості. Без рушника, як і без пісні, не обходилося жодне сімейне свято. На весіллі завжди молодят зустрічали з рушником та хлібом. А на столі в хаті разом з хлібом завжди стояв глечик з теплим молоком. Хату прикрашали гарні тарілки. Діти, у народі цінують, на тарілках зображена калина. В народі цінують калину за її цілющі властивості і тому прикрашали нею посуд та рушники. Так. Посадивши калину біля хати, навесні вона радувала око квітами. При...
Ці квіти дівчата вплітали собі в коси, прикрашали волосся. Восени на калині з'являлося багато червоних ягід. Збирали калину, і бабусі готували з неї гарний запашний чай, кисіль, джем та варення. Калина – це маленькі червоні ягодки, а всередині в неї кісточка, немов маленьке сердечко. Калина надає сил, допомагає взимку та влітку. Любиш Україну – посади калину, говорили в давні часи. Дівчина у вінку, мов калина в цвіту, пишна і красива, як червона калина. Діти, бабусі клали кетяги в гарні тарілки та ставили їх на столі. Тарілки прикрашали гарні візерунки, квіти. В Україні завжди був дуже гарний посуд. На тарілках є і смужки, і квіти, і хвилясті лінії, цяточки, ягідки. В українській хаті багато такого гарного посуду. Вишивати, розмальовувати важко і довго. Проте українці – це дуже трудолюбивий народ. Діти, а я гадаю, що ви трошки втомилися, тому давайте з вами трішечки відпочинемо. Повторюйте, будь ласка, за мною. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, я дякую вам за ваш час і за увагу. І гадаю, ви все запам'ятали про нашу гарну Україну. До побачення!